Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову вже якась, я ж кажу, традиційна рубрика перебудова базових будиночків. Сьогодні в нас ось цей дуже дивний будинок, назву якого ви бачите. Чому він дивний? Тому що він якийсь такий, знаєте, як кишкообразний. Він максимально дивного планування. І насправді не те, щоб я коли змінила планування, воно стало менш дивним. Але ви це побачите трохи згодом. Зовні я цей будиночок робила в такому ж стилі, як наш минулий, той, що от виходив тільки нещодавно, там, де будинок друзів. Цей в такому ж стилі, теж чорно-білий, плюс така ж сама ось ця, я не знаю, як це назвати, типу дахостеля скляна на вході. Я не дуже розумію, як воно має називатися саме ця частина даху, але неважливо, ви зрозуміли і побачили. Зараз ми вже переходимо до планування, і через те, що, в принципі, будинок доволі великий, місця там багато, але в нас в самій грі базово була тільки одна спальня. Я вирішила додати ще одну спальню, і там було таке, якщо ви побачили або граєте і пам'ятаєте, то там за такою стіночкою кухня. І воно, чесно кажучи, воно то, можливо, зручно, хоча мені ніколи не подобалася та стіночка, і я зачастую, коли грала в цьому будинку, я її видаляла, бо мені не подобається, якось там затісно, вікон немає, якось там некомфортно. Тому я вирішила не додавати такі стіни, і в нас, як в мене часто насправді дуже буває, перша кімната – це кімната 4 в одному, можливо, 3. <laughs> Ми зараз дійдемо до самого розставляння предметів, і я вже точно згадаю, бо, якщо чесно, цей будинок я перебудовувала досить давно, і якось дуже багато чого було і в мене, і в країни, я думаю, ви про це знаєте, тому, якщо чесно, в мене якось воно випало взагалі з голови, що я там робила. От зараз ми з вами робимо вітальну частину. Тут у нас досить мало меблів, головне саме все базове, там диван, телевізор, якісь прикраси. Мене більше цікавить, чи додала я в цьому будинку столову зону, бо я цього, чесно, я не пам'ятаю. Зараз ми закінчимо, я так розумію, що ми повернемося на інший бік, і там у нас буде ще така типу прихожа.
Тут я ще додала ось такий куточок, типу для читання маленький, можна там посидіти біля вікна, погрітися на сонечку, почитати книжку, наприклад, якщо не хочеться прямо на дивані, ну таке буває так. Тут в нас якраз зона коридора, тут величезні дзеркала. Я вирішила, що треба ще додати якось простору в цьому будинку, хоча насправді завдяки цьому плануванню тут і так доволі багато простору, але я коли дойду до розташування самої кухні, <laughs> ви побачите, як кухня багато зжирає цього простору, це просто кошмар. І от зараз у нас тут якісь дрібнички ще. І ми переходимо до кухні. Ось цей весь кусок в мене буде під кухню. Я ще довго гралася з відтінками, бо вони не підходили під цю шафку, яка стоїть біля дзеркала. Хоча вони з одного набору. Але дерево от на кухні більш риже, ніж на інших там меблях і так далі. Тут я довго ще крутила, вертіла, тому що мені не дуже подобається, от як я зараз поставила, що, по-перше, в нас прям тінь в кутку, а по-друге, прям біля дверей плита, ну якось не дуже. Тому я ще трошки змінила, я змінила вікна і розташувала їх так, щоб можна було, ну, щоб вони не перетиналися, в принципі, з фартухом. І ось тут, бачите, вже більш-менш вже і кухня виглядає, і в кутку, ну, все ще не дуже світло, але тим не менш набагато світліше, ніж коли там холодильник стояв. Не забуваємо про ось цю протипожежну штуку, тому що наші сіми люблять все спалювати, ви це знаєте, вони як полтавський палій, але в мініатюрі. Тут ми всякі штуки пододавали, там все, що треба там для чаю і все таке. Плюс я ще раковину винесла, тому що, по-перше, біля вікна вже місця не було, а по-друге, ну якось, ну не знаю, вона так не так багато місця займає і нормально. Все ж таки ні, столової зони тут нема. Бо я ще думала, як же я туди її впихну? Ніяк. Тому там у нас ці барні стільчики, я їх підібрала під диван. Мені здається, що дуже гарно от цей такий попільно-рожевий виглядає з цим попільно-зеленим. От ми, в принципі, якщо бачите... А, так, ще мені ще бісило. Бачите ось ці шафи на кухні? Ви ж теж бачите 1001 відтінок білого.
Ми просто це приймаємо. У нас не дуже, щоб були варіанти. Отже, наступна кімната – це ванна кімната. Тут в мене, окрім самої ванни, двох рукомийників та унітазу, ще влізла для прання штука, ну, в плані і пральна машина, і сушильна машина, тому я все туди поставила, вони якраз туди гарно вписалися. Ще додала пилосос, про який я постійно забуваю, якщо чесно, бо, до речі, от вам питання. <laughs> Ви часто включаєте і граєте саме з пилом? Бо інколи так, я собі там влаштовую, ну і собі, в принципі, і персонажам я влаштовую такий, знаєте, от челендж вижити. І тоді так, я включаю пил, бо, ну, якщо в тебе будинок більше, ніж один поверх, то це капець. Ну, це і в реальності якби складно, <laughs> тому що за цим всім наглядати. Але в грі, коли ти хочеш, в принципі, ну, ти хочеш розслабитися, те, що буде з твоїми персонажами, ну, ви знаєте. Ну, коротше, суть в тому, що і там за пилом слідкувати – це якийсь жах. У мене стільки разів були пожежі через той пил, на другому поверсі особливо. Я колись намагалася пройти челендж в наслідство, коли, типу, старий будинок занедбаний, а ти там заробляєш гроші і робиш ремонт. І от я не встигла зробити ремонт на другому поверсі, я до нього просто не дійшла. І в мене там стільки пожеж було. Бо ці комочки, вони там постійно якусь тусу собі збирали, і це був жах. Це в нас з вами спальня номер 1, ну це типу гостьова в моїй історії. Тобто тут постійно ніхто не живе, тут саме коли гості приїжджають там. Бо тому вона така, ну вона симпотна, мені вона подобається, мені подобаються ці кольори, але вона доволі проста і знову мене зараз, коли я будувала, я пам'ятаю, мене бісило ось це. Бачите колір шафи? Але в нас нема шафи підходящої. Тут у нас є те, що додали з... Це в нас дизайнер, так, здається, з дизайнером. От, то... Але ж там нема шаф. Там є просто полички оці, які можна то так, то так ставити, але мені хотілося саме шафу, тому що, ну, це все ж таки гостьова. Тут ми переходимо вже до останньої кімнати, це в нас основна спальня, і в ній я теж вирішила додати більше світла, більше простору. Хоча, я ж кажу, після того, як я собі сама влаштувала челендж з мікробудинками, то для мене всі спальні <laughs> великі. Якщо вони більше, ніж 2 на 3, і там крім ліжка ще щось можна поставити, то це вже гігантська спальня.
А в цій я ще вмістила, окрім ліжка, як ви бачите, шафу, плюс я зробила ще, сама зібрала ось ці, типу туалетний столик. До речі, як бачите, його складно було зібрати з того, що в нас є, тому що всі дзеркала, вони або занадто високо для мене були, ну, для моєї задумки, або вони мені просто не подобались. Якщо ви чуєте зараз якийсь дивний звук, це, здається, якийсь мотоцикл проїхав. Це було дуже гучно. Нащо так лякати? Отже, спальня в нас майже закінчена. Вона, ну і в принципі весь будинок, вони такі в дуже світлих, таких приємних оку кольорах, крім ось цих подушок, які насправді не те, щоб сильно прям мені подобались, ось ці бірюзові подушки. Але, в принципі, як кольоровий акцент, ну, типу, чому б і ні. Ми додаємо світло, і трошечки я ще вирішила додати всяких штук на вулиці, саме ось на цьому ганку. Тут, ну, в принципі, нічого такого, просто кілька рослин. І ми вже переходимо до екскурсії. Ми проходимо до будинку. А, ні, спочатку ми йдемо на задній двір. Тут в нас басейн, зона для пікніка, для грилю, ну і можна там на шезлонзі полежати. Далі ми підіймаємось все ж таки вже в сам будинок. Заходимо. І нас зустрічає такий будиночок. Дуже світлий, сіро, біло, якихось пастельних відтінках. Далі в нас йде наша ванна ось ця, доволі теж велика. В принципі, мені сподобалася ця побудова. Вона трошечки дивна, але все ж таки це в нас спальня для гостей. Ну, можливо, вона трошки така, знаєте, пустувата, але ну, вона для гостей. І ця спальня вже основна з прекрасним видом на вулицю. Ось такий будиночок, точніше, ось такий капремонт будиночку базового в мене вийшов.
Пишіть в коментарях, як вам, чи почали ви самі там, можливо, якщо не робили перебудову, чи почали ви робити їх завдяки моїм відео. Я дуже сподіваюся, тому що я дуже люблю надихати людей. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!